Українці, українки, наші захисники, захисниці, завершується шістдесят восьмий день нашої оборони, міцної, шістдесят восьмий день самознищення Росії. Самознищення в усіх сенсах слова. Якщо колись у цієї держави і були те, що називається репутацією, то зараз Росія щоденно робить такі речі, які просто виключають будь-яку адекватність. Вчора, наприклад, міністр закордонних справ Російської Федерації відкрито і не соромлячись сказав, що найбільше антисеміти нібито серед самих євреїв, і що нібито Гітлер мав єврейську кров. Як взагалі можна було таке сказати напередодні річниці перемоги над нацизмом? Ці слова означають, що найвищий дипломат Росії перекладає на єврейський народ провину за злочини нацистів. Немає слів. Звичайно, сьогодні з приводу цих слів великий скандал в Ізраїлі, але тим не менше ніхто не чує заперечення або виправдань з Москви, а там мовчать. А значить, погоджуються із тим, що сказав їхній міністр закордонних справ після російського ракетного удару по Бабиному Яру в Києві, після пошкодженого обстрілами менори на місці масових розстрілів в Дробицькому Яру поблизу Харкова, після загибелі від російських обстрілів людей, звичайно, які пережили нацистську окупацію і нацистські концтабори, такий антисемітський випад їхнього міністра означає, що в керівництві Росії забули усі уроки Другої світової війни. А може, ніколи і не вчили тих уроків. А тому питання, чи залишиться посол Ізраїлю в Москві, знаючи таку їх нову позицію? Чи залишаться відносини з Росією, як зазвичай? Бо це все не випадково. Не випадкові слова російського міністра закордонних справ, великого знавця гітлеризму. Не випадково російські окупанти на українській землі створюють так звані фільтраційні табори, через які проводять тисячі, тисячі наших громадян, українців, де вбивають, катують, гвалтують наших людей. Не випадково окупанти захоплюють цивільних і вивозять як заручників чи депортують як безкоштовну робочу силу. Не випадково вони ведуть так звану тотальну війну на знищення усього живого, після якого залишаються тільки що спалені руїни від цілих міст та сіл. Щоб робити все це, потрібно повністю відкинути мораль і здобутки переможців нацизму. Але якщо такі люди в російському керівництві, це не означає, що вони можуть судити по собі про інших в Європі чи у світі. Якщо вони посилають своїх громадян вмирати десятками тисяч на чужій землі і навіть не забирають тіла вбитих з вулиць, з доріг, з полей, то це не означає, що всі інші схожі на них. Якщо серед них є люди, які самі походять з України, але підтримують винищення українців, українського, то, то це не означає, що всі інші відмовились від нормальної людської моралі.
Сьогодні російські війська нанесли черговий ракетний удар по Одесі. Зруйнували гуртожиток, вбили хлопчика чотирнадцять років, поранили дівчинку сімнадцять років. У неї осколкове поранення. Що це взагалі? Для чого? Чим російській державі загрожували ці діти і гуртожиток? А ось так вони воюють, ось і все. В Лисичанську, Луганську області від російського обстрілу згоріла гімназія, якій, до речі, було понад сто років. Її побудували ще бельгійці для цього міста. Вона витримала дві світові війни, але, як бачимо, і ця гімназія виявилась загрозою страшною для сучасної Росії. двісті двадцять українських дітей вбиті російською армією за час з двадцять четвертого лютого. І це ми ще не знаємо не про всіх, бо не маємо доступу до тимчасово окупованих районів нашої держави. тисяча п'ятсот сімдесят закладів освіти зруйновано або пошкоджено внаслідок обстрілів. Це трохи більше, ніж за два місяці. Саме тому весь вільний світ об'єднався, щоб ніхто не виправдовував нацизм, щоб ніхто не вбивав дітей, щоб ніхто не руйнував мирні міста, як це робить Росія. Сьогодні в Києві я зустрівся з міністром закордонних справ Данії, обговорили увесь комплекс питань наших двосторонніх відносин, передусім оборонних, фінансових, політичну взаємодію. Бачу прогрес у виконанні тих домовленостей, які були досягнуті на переговорах з прем'єр-міністром Данії. Вдячний, отримав хороші сигнали. Обговорили і плани щодо відбудови України після війни, і підтримку нашого руху до Євросоюзу. Вдячний за те, що Данія відновлює роботу свого посольства в нашій столиці. Це вже двадцять дев'яте іноземне представництво, яке повернулося в Україну. Працюємо над новими санкційними кроками проти Росії. Найближчим часом очікуємо новий пакет від Євросоюзу. В цьому пакеті мають бути чіткі кроки на блокування доходів Росії від енергоресурсів. Дуже віримо в це, щоб державі-терористу не передавали мільярд євро щоденно за паливо. Але також вже зараз варто готуватися до наступних санкційних кроків. В будь-якому випадку доведеться блокувати всі експортні і імпортні операції з Росії, бо все це в Москві, і все це вони заробляють, і навіть там не розуміють, що міжнародне право і мир у Європі потрібно поважати. Продовжуємо робити все, щоб врятувати наших людей з Маріуполя. Евакуаційна операція триває. Завтра очікуємо також і рух гуманітарними коридорами з Бердянську, Токмака, Василівки. Збройні сили України героїчно стримують намагання окупантів наступати. Харківський напрямок, Донбас, південь країни. Всюди ситуація залишається вкрай складною, але вдячні кожному і кожній нашим захисникам, які тримають оборону держави. Щойно підписав Великий указ про нагородження наших військових. чотириста тридцять вісім військовослужбовців Збройних сил України відзначені державними нагородами. Звання Герой України присвоєно старшому лейтенанту Тодорову Дмитру Руслановичу за особисту сміливість і надзвичайну ефективність в боях проти окупантів в Донецькій області. Вічна слава кожному, хто став на захист нашої держави. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну. Слава Україні!